Мої вітання. Ви дивитеся програму «Час розмов». Місце актуальних зустрічей та діалогів. Мене звати Роксолана Жукова. Поруч зі мною мій колега, головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев.
Вітаю вас.
Сьогодні у цій студії говоритимемо про актуальні теми, зокрема про освіту, ветеранську політику та міжнародні проєкти Полтавщини. У нашій студії заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Одразу до запитання. Раніше ви відвідували Кременчук і серед іншого ми пам'ятаємо, що ви оглядали потужності басейну «Нептун», що належить Кременчуцькому національному університету. Тоді йшлося про можливе відновлення роботи цього басейну і пошук інвесторів. Чи є якась співпраця, можливо, напрацювання у цьому напрямку?
Дуже тішить, насправді, що університет Остроградського почав нас чути. Що це означає? Що тоді, коли ми перший раз були, ситуація була наступна, що дуже треба багато інвестицій, треба робити проєкт, треба робити якісь рухи. У нас тут загальна тепломережа від міста і все таке інше. Але на сьогодні якось зрушилося це питання, мені здається, хоч на маленький крок, але воно є. 24 червня направили листа від університету Остроградського до Полтавської обласної ради з пропозицією вирішити це питання спільними зусиллями. Хотілося б, щоб це не було просто профанацією, тому що цей об'єкт потребує значної такої кількості зусиль. Треба робити проєктування, можливо, треба робити якусь енергонезалежність свою власну, можливо, треба робити сучасний якийсь простір, в тому числі ветеранський. Ми бачимо, що на це держава виділяє гроші. І не знаю, чи звертався університет до Міністерства освіти і науки як основного власника, але до обласної ради, принаймні, є таке звернення. Його будуть розглядати. Я думаю, що буде підтримка депутатського корпусу, тому що ветеранська політика, яку ви анонсували, вона також є в особливому фокусі уваги, і підготовка фізична, і національно-патріотична, все це може бути на базі цього басейну «Нептун».
Тоді тут доречно проговорити саме про ветеранську політику. У мене питання, що вже зроблено і що ще впроваджується в цьому напрямку?
Ветеранська політика в нашій державі, вона перебуває на особистому контролі президента Володимира Зеленського. І тут є багато ініціатив, які пов'язані також і першої леді Олени Зеленської. Ви знаєте всі чудово про програму «Ти як?». Ви знаєте про те, що у нас є спеціальне міністерство ветеранів. Є в нас також заступник голови Офісу президента Ірина Верещук, яка постійно щотижня проводить масу заходів, в тому числі нарад, селекторів з відповідними структурними підрозділами, заступниками. Я постійно приймаю участь, де ставляться задачі, і ми їх постійно виконуємо. У нас в області створено управління, яке опікується не лише ВПО, але й ветеранами.
Є там потужна така команда, хоча й невелика. Безпосередньо ветеранською політикою займається три людини. Їхня основна така діяльність зосереджена насамперед це комунікація з державним органом для того, щоб розуміти, тому що їх дуже багато ініціатив, є законодавство, яке змінюється, є постанови Кабінету міністрів. Наприклад, в Кременчуці є нещодавно відкритий такий простір «Турбота», де були і залучені іноземні інвестиції, і гроші міста Кременчуга, дуже така потужна штука, міні-ветеранський хаб, який ми хочемо збудувати в місті Кременчук. І буде збудовано відповідний хаб з усіма можливими майданчиками, які потребують ветерани, члени їхніх сімей. Якщо продовжити цю тему, то управлінням у справах ветеранів ведеться щільна робота щодо моніторингу тих послуг, які надають громади, щодо тих послуг, які верифікуються державою. На сьогодні це 29 послуг, які надаються на рівні держави, і про них мають знати в кожному ЦНАПі.
Якщо говорити про освіту Полтавщини, ми вже маємо таку сумну статистику щодо перших класів. Нещодавно бачила дані NGL Media, і в Україні зафіксовано найменшу кількість школярів за останні 30 років. У Кременчуці є навчальні заклади, які не набрали перші класи. Знаємо, що, наприклад, у Глобинській громаді, у селі Пузикове закриватиметься навчальний заклад школа. Що ви скажете про цю тенденцію сьогодні на Полтавщині і яка ситуація загалом в області?
Це проблема не лише області, або Кременчуга, або району, або конкретно там якогось села, селища, міста. Це проблема загальнодержавна, вона пов'язана насамперед з тими освітніми і демографічними втратами. На 01.07 цього року в Полтавській області зареєстровано 7797 першачків.
Це багато чи мало?
Це не то, що багато, це менше, ніж минулого року, значно, майже на 2000 з лишнім. Це минулого року було 10 197.
Тобто це може призвести відповідно до закриття навчальних закладів чи ні?
Навчальні заклади, вони на балансі і в управлінні знаходяться своїх власників. Як правило, це у нас відповідні територіальні громади. Якщо школа не набирає відповідної кількості учнів і її утримання стає неможливим для громади, то тоді її будуть або переформатовувати, або ліквідовувати. Із цих майже 8 тисяч першачків, які зареєстровані, у нас на сьогодні це майже 700 ВПО. Тому ця цифра може бути зменшуватися або збільшуватися в залежності від тих міграційних процесів, які відбуваються в нашій державі.
Скажіть, будь ласка, про мережу. Вона вже затверджена для Полтавської області чи ще йдуть якісь зміни?
Мережа наша, вона Насправді вона затверджена була ще минулого року. Ми об'їздили всю область, співпрацювали з майже 100% керівниками громад, і відповідно 100% це було керівників органів освіти відповідних, і проводили цю роботу спільно з Євгеном Олеговичем Кончаковським і міжнародним проєктом «Дісайт». Вони тоді зробили таку інтерактивну карту, де було позначено навчальний заклад, де було позначено його кількість навчаючихся там дітей, яка може бути теоретична, контингенти, і від того відходила вся ця мережа. Значить, минулого року в серпні місяці облрада вона затвердила відповідну мережу, де були зазначені відповідні ліцеї професійні і академічні. В принципі, ми дійшли згоду. Зміна була на минулій сесії облради, де додали ще Омельницький ліцей, тому що вони стали відомі на всю державу, і у нас є такий люфт на сьогоднішній день. Необхідно зазначити, що держава контролює це питання і тримає руку на пульсі, і не всі області так успішно справилися з цією задачею, як ми. Ця реформа має вже діяти з 27 року, тобто через 2 роки.
До того часу має бути вже все узгоджено, затверджено і прийнято.
Да, має бути 100% сформована мережа ліцеїв для того, щоб діти могли отримувати більш якісну освіту.
Давайте поговоримо про цьогорічних випускників, які складали НМТ цього року. Чи маємо вже перші результати?
Всім хочеться і мені теж знати результати, але всі результати вони мають на сьогоднішній день неофіційний характер. Є в нас неофіційний характер, що є всього на всю Україну 3 людини, які набрали 800 балів. І одна з цих дітей – це з Полтавської області, з Миргородського району дівчина. Але це все не абсолютна аксіома. В цьому році ми, як і минулого року, спільно з Національним центром оцінювання якості освіти проводили спільну роботу для того, щоб безперервно йшов процес. І всі ТЕЦ, тимчасові екзаменаційні центри, вони проводили тестування в укриттях. Безперервно, без надзвичайних подій, і було зареєстровано 13 тисяч осіб майже, а пройшло тестування 11 тисяч 800. Перша частина сесії, де люди, які закінчили школу давно, вони в основному не з'являлися. Це основна причина, на наш погляд. І краще, і гірше склали математику, тобто більше за все позитивних і більше всього не склали, там близько 10%. Потім на другому місці англійська мова, а після того вже йде українська мова.
Моє наступне запитання стосується того, що у ЗМІ була інформація відносно ініційованої перевірки Полтавської обласної військової адміністрації Кременчуцького фахового коледжу транспортної інфраструктури. Йшлося про можливе зловживання правом на відстрочку Ми вже маємо коментар керівника цього навчального закладу, вона це все спростовує. Як ви прокоментуєте ситуацію і взагалі чи буде перевірятися інші навчальні заклади Полтавщини саме в цьому напрямку?
Я хочу зазначити, що в принципі ця робота щодо перевірки 25+, вона триває постійно. Є відповідний моніторинг, він здійснюється не миттєво і не сьогодні. Є дуже багато навчальних закладів, де цифра 25+, вона звучить так дуже гучно. Але наш Кременчуцький навчальний заклад, він вийшов з тіні. Чому? Тому що коли понад 2/3 студентів мають 25+, це викликає питання. Конкретно цю перевірку проводила Державна служба якості освіти. Це не перший навчальний заклад, який перевірявся, але такої цифри нікого не було. Якщо висновки будуть такі, що все добре, то тоді питань не буде. Але здається, що там навіть буде якийсь складений або вже складений протокол від відповідних суб'єктів, які мають на це право, про адміністративне притягнення до відповідальності.
У Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії влітку заплановано провести реконструкцію їдальні. Скажіть, чи встигнуть з ремонтом до 1 вересня?
Там передбачено 11,8 мільйона гривень на ремонт цього харчоблоку. Це відбувається в межах реформування. Буде новий харчоблок. Не думаю, що до 1 вересня вони встигнуть, чесно кажучи, тому що є процедури, вони мають бути дотримані. Але до нового року ми розраховуємо, що цей харчоблок буде зданий в експлуатацію.
Тоді питання, чи встигнуть до 1 вересня відремонтувати один з корпусів Кременчуцького військового ліцею, який знаходиться в ремонті вже не перший місяць.
Ми сподіваємось на те, що це відбудеться до 1 вересня, тому що там всі роботи вже тривають тривалий час. Все залежить від фінансування, від подрядника. Фінансування поки немає ніяких проблем.
Також дозволи на масштабні реконструкції отримали ще два ліцеї – це спортивний і той, що знаходиться у Градизьку. Які там терміни ремонту і загалом, як навчатимуться діти спеціальної школи, де є директором пані Гавриленко?
Де процес на сьогоднішній день? Цим займаються ремонтними роботами УКБ. УКБ в складі департаменту ЖКХ і УКБ області, вони там підрядників знаходять. В тому числі там залучаються гроші іноземних партнерів. І на сьогоднішній день є певний відсоток виконання. Я думаю, що щось буде завершено і до 1 вересня.
Якщо починається глобальна реконструкція приміщення ліцею в Градизьку, чого тоді директор пані Калініченка перебуває з групою дітей вже четвертий рік за кордоном?
По-перше, у них, я так думаю, є така можливість, тому що ви знаєте, що це непроста історія. Для того, щоб за кордоном перебувати такий тривалий час, необхідно, щоб була відповідне фінансування, і згода і органів відповідних, і взагалі розуміння. Наша задача, щоб вони повернулися одразу в приміщення, яке буде достойне, щоб воно було альтернативою такою чудовою для тих навчальних закладів, де вони зараз перебувають, зокрема в Польщі.
Який стан справ по кримінальним справам проти директорів профтехучилищ? І загалом вони є досвідченими керівниками, але от саме така ситуація нині спостерігаємо її.
Це дуже хороше питання, тому що, знаєте, в місті Полтава нема кримінальних справ, але в них і нема таких центрів. Тому будь-яка закупівля, вона перебуває в зоні особливої уваги. Нещодавно був призначений новий генеральний прокурор Руслан Кравченко. Він подав деякі посили, в тому числі і органам прокуратури. Я думаю, що у нас комунікація ще поліпшиться, і ми не будемо доводити такі справи до судових процесів безпосередньо. Наразі ще, по суті, жодна справа не почала розглядатися.
У мене запитання щодо працевлаштування випускників ПТУ коледжів в Україні. І скажіть, будь ласка, яка потреба у робочих руках?
Тут, у нас, слава Богу, все дуже добре в плані того, що така потреба, вона завжди є. І випускники наших навчальних закладів фахової, фахової передвищої освіти завжди є конкурентоздатними. А що стосується міста Кременчук, тут взагалі за ними черга майже стоїть. Лише альтернативне може бути порівняння – це Харківський коледж, який знаходиться в місті Полтава. Там 800 учнів, і всі вони вже працюють. Тобто там неможливо, вони з третього курсу всі 100% працюють, у них є співпраця з ДТЕК і з, відповідно, Полтаваобленерго. Чесно кажучи, перебуваючи в тому навчальному закладі, вражений їхнім працевлаштуванням, але матеріально-технічна база, наприклад, ВПУ номер 7 набагато вища. Хотілося б, щоб його вже перейменували в коледж, це ВПУ. Зараз, на сьогоднішній день, там також буде профорієнтаційний центр, готується, відкриття його, мабуть, на вересень буде плануватися.
Моє наступне запитання про Кременчуцький національний університет. Там плануються вибори ректора. Цей заклад очолює вже не один рік Михайло Васильович Загірняк. Це професор, поважна людина. Але днями ми дізналися про те, що він підписується вже не як ректор, а як президент КРНУ. Тож це чи не спроба це залишитися на керівній посаді ще?
Ну, я можу сказати, що такі позиції, як президент університету, не є новацією міста Кременчуга і, зокрема, Кременчуцького національного університету імені Остроградського. В Полтавській області є президент Полтавської політехніки Володимир Аніщенко. Да.
Я не знаю конкретно, які повноваження в Загірняка Михайла Васильовича, але практика показує таким чином, що основні дві є посади – це ректор, виборна посада, де є процедура, і МОН потім підписує контракт. І є друга голова вченої ради, без яких не можна. Президент, як правило, якщо статутні документи передбачаються, він здійснює представницькі функції від імені університету, ну і відповідно може так і підписувати документи. Я хочу сказати про університет. Кожен університет має свою харизму. І моє враження, що університет Остроградського, він має глибоке наукове спрямування. Він увійшов в 50 кращих університетів України. Це непоганий результат. Це є наукометричні бази, і я так розумію, той індекс підтягує, який особисто тягне Михайло Васильович, відносно того, що його роботи визнаються у всьому світі, він є дуже значним для університету. Для того, щоб смоделювати ситуацію і брати зайві бали, які дав Загірняк, я думаю, що університет впаде там на декілька позицій точно.
Ну, от ви трішки, власне, про це сказали щойно. Якщо порівнювати Кременчуцький національний університет з іншими вишами області, що з їх рівнем?
Знаєте, я маю деяку статистику відносно кількості навчальних і тих осіб, які навчаються на різних позиціях в університеті. Це і бакалаври, і магістри, і аспіранти, і докторанти, якщо такі є. Чесно кажучи, Кременчук тут не на першому місці 100%. На першому місці у нас знаходиться Полтавська політехніка, яка постійно працює із роботодавцями, з різноманітними роботодавцями, і з стейкхолдерами, постійно підтримує свою медійну активність, приймають участь в міжнародних заходах, які мають широке висвітлення, не лише науково-експертне, як це відбувається, наприклад, в Остроградського.
Давайте поговоримо про залучення міжнародних партнерів до проєктів, зокрема, які проєкти реалізуються на Полтавщині, і скажіть мені, будь ласка, і нашим глядачам, які є пріоритети зараз.
На сьогоднішній день у нас в області працює понад 60 представників міжнародних організацій, сотні підприємств з іноземними інвестиціями, і є такий заступник міністра Олександр Рябікін, він зараз організовує відповідну конференцію в Римі URC 2025, і туди будуть їхати відповідне представництво із Кременчуцького району також будуть представники. Полтавська область одна з найкращих, там 9 взагалі є представників, в середньому по 2 з району кожного. Готуються відповідні презентації від кожної громади, яка це представляє, від кожного підприємства. Основною тематику цієї конкретної конференції Є пошук іноземних інвесторів, які ще не зайшли в Полтавську область або в Україну. І тут є момент, на що звертають увагу зараз. Тут Кременчуцький регіон, район і місто Кременчуг, воно трохи, мабуть, попереду. Це розвиток альтернативних видів енергетики і розвиток машинобудування, оновлення електромереж для того, щоб забезпечити стабільне енергопостачання, особливо в зимовий період.
Давайте поговоримо наостанок про пліч-опліч, про всеукраїнські шкільні ліги. Що можете сказати, чи можемо також мати вже якісь підсумки станом на зараз? І загалом, що скажете про цю ініціативу на Полтавщині? Яка кількість дітей загалом була залучена, навчальних закладів, як сприймали цей проект?
Я вам хочу сказати, що це така феєрична ініціатива, одна з найкращих за останній рік чи за 2 роки. Тому що таким чином запалити державу і всіх дітей, ну, це просто неймовірний результат. І, відповідно, неймовірний результат в цьому році показала Полтавська область, зайняла перше місце в командному заліку, 5 золотих медалей і одна срібна. Для того, щоб порівняти, то друге місце Дніпропетровська область, там 2 золотих, 3 срібних чи навпаки. Тобто наша область золотих медалей взяла стільки, скільки сусідня область взяла в цих пліч-опліч зі спортом. Ми працюємо над тим, щоб кожна школа максимально приймала участь. Там нема меж, там обмежена кількість спортивних шкіл, інтернатів, і тому це прості діти, які займаються просто своєю реалізацією своїх можливостей. Конкретно для Кременчуга поради такі. Треба тренуватися, тренуватися, тренуватися і всіх зацікавлювати. Я не знаю, може всім стрічки зробити, що пліч-опліч зі спортом, тому що ні гандбол, ні регбі, ні футзал дівчачий не був представлений в цьому році в Кременчугі. Ініціатива класна, і там переможці поїхали в Буковель, це за рахунок держави.
Що ж, дякую вам за цю розмову, дякую за ваші відповіді. Я думаю, що вони будуть корисні для наших глядачів.
Дякую, до нових зустрічей.
Дякую колезі за спільну роботу.
Дякую, до побачення.
Ну а ви слідкуйте за нашими анонсами, аби не пропустити головного. До зустрічі у етері «Візиту».